Вітаю вас, мої любі! Погляньте, будь ласка, на портрет. Хто це? Пізнали? Вірно. Василь Олександрович Сухомлинський, педагог, письменник, людина з великим серцем, яка дуже полюбляла дітей. Він дуже полюбляв з ними спілкуватись. Писав Василь Олександрович для дітей. Дуже багато писав і казки, і оповідання. Оповідання – це твір, в якому зображувалась одна подія життя одного чи двох людей, дітей. Він хотів, щоб діти, прочитавши його оповідання, становились добріше, сміливіше, були ввічливими, поважали дорослих. Сьогодні ми з вами будемо вчитись переказувати оповідання. Одне із оповідань Василя Олександровича Сухомлинського. Переказувати ми будемо за допомогою таблиці. Знаємо таблиці, щоб вам було легше. Оповідання називається «Що найсмачніше». Написав Василь Сухомлинський. Ви слухаєте і роздивляєтесь малюночки, до якої частини оповідання вони підходять. Василь Сухомлинський. Що найсмачніше? Влаштували діти годівничку для пташок. Насипали туди насіння, зернятко пшениці і принесли сало для синички. Прийшов у садочок Дмитрик, сів біля віконечка і дивиться. Захотілося йому подивитися, як снідає синичка. Прилетіла синичка до сала, дзьобне і защебече, дзьобне і защебече. Дмитрик подумав, це вона дякує за сало. Після садочка Дмитрик подумав, що треба синичці щось найсмачнішого принести. Дмитрик дуже полюбляв вареники з сиром. На слідуючий день приніс Дмитрик вареник, поклав його в годівничку для синички, і він і не знав, що синички вареників не їдять. Ось таке оповідання, дітки. Як воно називається? Що найсмачніше, вірно. Хто написав його?
Василь Сухомлинський. Давайте трохи про нього поговоримо. Що дітки влаштували для пташок? Так, годівничку. Чим вони годували пташок? Насінням, пшеничкою, а для синичок приготували сало. Як звали хлопчика? Дмитрик, правильно. Куди Дмитрик прийшов? У садочок. Так, що він хотів побачити? Правильно, як снідає синичка. Дітки, він побачив, як вона снідає. Звичайно, побачив, як снідала синичка. Дзьобне і защебече, дзьобне і защебече. Правильно. Подумав Дмитрик, що? Що так вона каже дякую. Треба принести поїсти смачненького синички. А Дмитрик дуже полюбляв їсти вареники з сиром. Так що, що трапилось наступного дня? Правильно, Дмитрик приніс годівничку вареник для синички. Він не знав, що синички вареників не їдять. Ось так, дітки, ми з вами разом розібрали це оповідання. І малюнки нам, звичайно ж, допомогли у цьому. А тепер будемо пробувати переказати ще раз оповідання. Як воно називається, пригадайте? Що найсмачніше написав Василь Сухомлинський. Правильно. Ну, починаємо. Влаштували дітки годівничку для пташок. Правильно, вони туди насипали насіння, зернятко пшениці, а для синичок принесли сало. Правильно. Прийшов Дмитрик у, ді- у садочок, сів біля віконечка і дивиться, як снідає синичка. Підлетіла вона до сала, дзьобне і защебече, дзьобне і защебече. Дмитрик подумав, що це вона дякує за сало, і вирішив наступного дня принести синичці щось смачненьке. А Дмитрик дуже полюбляв вареники з сиром. Правильно.
Наступного дня прийшов Дмитрик у садочок і приніс годівничку вареник. Він не знав, що синички вареників не їдять. Молодці, дітки, молодці. Ось ми разом і переказали оповідання Василя Сухомлинського, що найсмачніше. Я вважаю, що ця таблиця вам допомогла. Я хочу вам побажати, дітки, бути такими ж добрим, як Дмитрик, щирими піклуватися про пташок, тварин, про людину. І це найважливіше. Сьогодні я прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!